Всім привіт, друзі! Покажу зараз дозиметр, що я рекомендую всім додати в нього одну функцію. Значить, тут людина просила корпус їй індивідуальний зробити, це, так сказати, під замовлення, щоб в нього поміщався ось цей бакеліт коричневий від лічильника СБТ-10А. Тому що він його не хоче знімати з лічильника, от таке замовлення. Значить, і ще побажання було в клієнта, ну, значить таке, він хотів ручку. Ручка у нас з пластику, товстого міцного пластику і заклеєна намертво міцним клеєм металевий болт сюди, його вже відклеїти неможливо, можна тільки виломати з пластиком. Всередину залятий міцний клей. І тут заклеєна гайка. От вкручується ось так, закручується і зручно ось так можна тримати, ходити, шукати. І відкрутили, положили в кишеню поруч і собі, ну, щоб не заважало. Це дуже зручно. Далі кришка, це на самий лічильник підходить і розібраний сюди. От, ідеально тримається, не вилітає. Так само і в бакеліті. От. Написано альфа, бета, гамма і символи. Спеціально розроблена мною, спроєктована для лічильника СБТ-10А. Це заглиблення, їх можна заляти сюди епоксидкою з люмінофором або будь-яким кольором, будь-яку фарбу, яке забажаєте. І в темноті буде вона світитися по вашому бажанню. Так само ось ці всі літери також можете заляти всередину будь-яку фарбу, та яка світиться в темноті або ні, і буде все світитись. Так. Значить, про функцію, яку я раджу всім додати. Давайте покажу. Так, тут у нас що? Дисплей. Дисплей знизу під нього я дуже товсте скло. Ви його не бачите, воно ідеально прозоре скло. Заклею, причому герметично. Тобто, якщо дощ попаде сюди, він не протече крізь скло всередину. Тобто скло захищене від дощу. Так само динамік заклеєний, через нього не протече вода всередину. Тут у нас світлодіод в букві О, клацання, блимання.
Дві кнопки. І також можна знак радіації заляти будь-якою фарбою, наприклад, щоб вона в темноті світилася. От. Так. І дуже корисна функція. Тут додав ще ось такий тумблер. Що він робить? Він від'єднує або під'єднує 9 анодів. Це дуже важлива функція. Тут людина хотіла USB Type-C собі, щоб було вровень з корпусом, не випирало, для зарядки зручної, ну, як в сучасних смартфонах. Значить, цей тумблер, що він робить? Дивіться, зараз він, ну, в одному, тут два положення, або вимкнений, або вимкнений. От в цьому положенні, от, хай буде лівому, ну, будь-який можете зробити, під'єднані всі 10 анодів, тобто максимальна чутливість. В такому режимі ви можете ходити там по барахолці, шукати радіоактивні предмети. Як бачите, 2 імпульси в секунду в середньому. От 12 мікрорентген в годину написано. Якщо цей тумблер перемикаєте в друге положення, він від'єднує 9 анодів, залишає активним тільки один анод. І покази на дозиметрі будуть вже падають менше в 10 разів. Що це вам дає? По-перше, проживе лічильник Гейгера-Мюллера в 10 разів довше. Це суттєво. Так? Наприклад, якщо б він у вас прожив, ну, 5 років, якщо у вас він працює всі 10 анодів під'єднані, то з одним анодом він у вас проживе 50 років. Це суттєва різниця в 10 разів. І ресурс лічильника ви економите. Я рекомендую в цьому режимі залишати на ніч і цілодобово для моніторингу. Наприклад, коли ви спите вночі, якщо буде підвищення фону, щоб включилась сирена, він вас розбудив, достатньо одного аноду під'єднаного. І ви економите ресурс, по-перше, батарейка у вас в 10 разів менше їсть акумулятор, надовше вистачає в 10 разів майже. І ресурс лічильника от, розходуєте в 10 разів менше. А коли ви, наприклад, шукаєте якийсь предмет, наприклад, по барахолці ходите, то обов'язково включаєте ось так, під'єднуєте всі 10 анодів і користуєтесь максимальною чутливістю. От, піднесу датчик диму. От, сигналізація у нас вимкнена. От почав пищати, блимати, сигналити. Так. Ось так.
Так, ну все показав. Все, всім до нових зустрічей.